Доброго дня, перед вами дерево трьохрічного віку, третя вегетація в моєму саду та перше його сигнальне плодоношення. Прищепа, підщепа алича, сорт нектарину під назвою Алі Топ, середній або ж середній пізній термін дозрівання. Ось тут вже він м'ягенький, плід ще невеликий в першому плодоношенні. Тримався добре. А це більш відстиглий. Ось такі не зовсім великі плоди. Подивимося, що буде в наступних сезонах. Давайте ж його скуштуємо, що він собою являє. Жовтий м'якуш, м'ясистий, соковитий, приємний смак. Відчувається, не сказав би, що дуже цукристий, не сказав би, що дуже кислий. Все в ньому є. Смачний. На цей період, я думаю, непоганий варіант. Мені подобається. Кісточка, бачите, під час споживання добре відстає від м'якуша. Ну, ось це все, що можу сказати. Саджанців там трохи у мене є в наявності, трохи я з нього зробив. Живці є в наявності. Кого цікавить, можете звертатись. Сорт нектарину Алі Топ. Середній або середній пізній період дозрівання. Дякую за увагу.